Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Продовження теми щодо постановки на облік і отримання німецьких номерів для автомобілів з українською реєстрацією, друзі, виникло багато запитань. А саме, що потрібно робити з українськими автомобілями, які приїхали нещодавно. Я звернувся в зв'язку з даним питанням до ЛАСУВу, це Landesamt für Straßenbau und Verkehr, в даному випадку в Саксонії. В принципі, якщо у вас є спірні питання до свого відповідного органу Landesamt für Straßenbau und Verkehr, і якщо у вас будуть запитання особисто, індивідуально, які відносяться до вас, ви можете звернутися, отримати відповідні роз'яснення. Але в загальному вам нададуть відповідь такого характеру, як надали мені. І тут з вами давайте розберемо декілька випадків. Тобто багато з вас вже перебувають в Німеччині, проживають досить давно. Ну, грубо кажучи, там не місяць, не два назад приїхали. І якщо ваш автомобіль знаходиться тут вже досить давно, тобі ж більше року, то ви в будь-якому випадку до квітня 2024 року повинні його поставити на облік і отримати німецькі номери. І потрібно розуміти, що виїзд в інші країни в даному випадку він жодним чином не перериває даний строк. От, у вас є кінцевий строк, автомобіль тут, наприклад, знаходиться з 22-го року, да, або з початку 23-го року, то до квітня цього року ви повинні отримати німецькі державні номери. От. Але питання виникає наступного характеру: а що робити, якщо автомобіль приїхав нещодавно? Я кажу саме про те, що даний автомобіль заїхав перший раз нещодавно. Тобто, якщо ви виїжджали на даному автомобілі в Україну і поверталися, це не рахується. Ну, по крайній мірі, мені так відповіли в листі, і я так зрозумів з цього листа. Якщо автомобіль перший раз заїжджає от з таким-то номером, да, державним, українським, заїжджає в Німеччину, то у вас починається срок в один рік. Тобто оцей кінцевий срок в квітень, він рахується більше для тих автомобілів, які заїхали вже раніше. І в даному випадку ми починаємо вже розуміти, як звучить постанова про реєстрацію транспортних засобів і що, в принципі, в параграфі 46 малось на увазі. Будь-хто, хто керує транспортним засобом, який не зареєстрований в Німеччині, наприклад, з України, на дорогах загального користування в Німеччині, повинен перереєструвати його з німецьким номерним знаком, тобто зареєструвати транспортний засіб у Німеччині, якщо можна встановити звичайне місце знаходження транспортного засобу тут.
Це стосується випадку довгострокового перенесення постійного місця проживання уповноваженої особи до Німеччини. Щонайпізніше через рік, відповідно до пункту 7 параграфу 46 положення про реєстрацію транспортних засобів Fahrzeugzulassungsverordnung FZV, транспортний засіб не лише тимчасово бере у русі, але й щодо нього встановлено звичайне місце знаходження автомобіля в Німеччині. Ну, ось так звучить. Термін в один рік обчислюється з дня перетину транспортним засобом кордону, тобто його в'їзду в Німеччину. Індивідуальне короткочасне перебування транспортного засобу в інших країнах не дозволяє відновити даний період. Ознакою для встановлення звичайного місця знаходження транспортного засобу є, наприклад, реєстрація адресу проживання уповноваженої особи. І от мені надали витяг з постанови про реєстрацію транспортних засобів Fahrzeugzulassungsverordnung, де, в принципі, те ж саме дублюється і в параграфі 46. Ви зараз його бачите. І там чітко видно срок в один рік з моменту перетину державного кордону. Що далі мені пишуть? Якщо ваш автомобіль вперше приїжджає до Німеччини в лютому 2024 року, ви можете керувати цим транспортним засобом та українським номером у Німеччині протягом одного року, друзі. Отут дуже важливо, бачите? Тобто все-таки оцей термін в один рік, він починається з моменту переїзду автомобіля в Німеччину. Але, як розуміється, це першого разу. Тобто, далі мені пишуть також цікава інформація. Якщо транспортний засіб перебував у Німеччині більше року, український транспортний засіб необхідно перереєструвати на німецьку реєстрацію. Ну, логічно зрозуміло, що якщо автомобіль був тут, виїхав в Україну, приїхав, це не рахується. Якщо автомобіль постійно був в Україні і ви його там ось в лютому привозите в Німеччину, то у вас срок в один рік починається з моменту перетину державного кордону. Але все одно моя порада, якщо у вас будуть певні непорозуміння, звернутися до Landesamt für Straßenbau und Verkehr і отримати в вашому власному випадку відповідь. Да? Для чого? Можливо, для того, щоб якимось чином аргументувати цю позицію навіть перед тими ж поліцейськими. Розумієте? Тому що можуть бути багато запитань, коли автомобіль заїхав, як заїхав, да? Тому що, в принципі, якщо ви заїжджаєте, наприклад, на автомобілі в Європейський Союз, то, в принципі, ставиться просто відмітки, що ви на автомобілі заїхали. Але ж на цьому автомобілі може їздити інша особа. Да? Як в даному випадку тоді після квітня доказати поліції, що ви заїхали там тоді-то, тоді-то, ну хіба що з собою возити копію закордонного паспорта цієї особи і показувати, що даний автомобіль заїхав, там, наприклад, ваша дружина на ньому заїхала нещодавно. Да?
От, але, можливо, краще звернутися до Landesamt für Straßenbau und Verkehr, да, з зазначенням свого номеру і з наданням відповідної інформації, запитати в них. Це, мені здається, буде більш правильніше. І також пам'ятаємо, друзі, що іноземні транспортні засоби можуть тимчасово брати участь у внутрішньому русі лише в тому випадку, якщо вони справні та придатні до експлуатації. Тобто TÜV все-таки, в принципі, я би вам рекомендував пройти, якщо, ну, це моя рекомендація, якщо це не є великою проблемою, ну, то краще зробити, щоб менше було проблем з поліцією. І пам'ятайте, що до кінця лютого ще діє фактично нульове розмитнення для українських автомобілів. Можливо, воно буде продовжено, ми не знаємо. Але ті, хто користується автомобілем в Німеччині вже давно і бажають тут залишитись, ви можете ще фактично з нульовою ставкою розмитнити даний свій автомобіль і користуватися на загальних засадах, отримати німецький номер, ну і, в принципі, перебувати тут постійно. Тому ось така інформація, друзі. Надіюсь, що у вас більше не виникне запитань з цього приводу. Тобто ми розуміємо, якщо автомобіль тут вже давно знаходиться, то кінцевий строк – це квітень для реєстрації. Якщо автомобіль приїхав нещодавно, то цей строк в один рік відраховується з моменту перетину державного кордону, але перетину державного кордону, коли автомобіль перший раз заїхав. Це настільки я зрозумів, друзі, з даного листа Ласува, Landesamt für Straßenbau und Verkehr, тому що, в принципі, положення про реєстрацію транспортних засобів в Німеччині, воно особливо <laughs> відповіді не надає на дане запитання. Але бажано з собою ті особи, які все-таки будуть пересуватися на території Німеччини, бажано возіть з собою, ну, всі підтверджуючі документи, що коли автомобіль заїхав, да, і, можливо, якийсь лист від Ласува, ну, це як варіант, це не обов'язково, друзі. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.